Привіт, це найперший розділ мого відеощоденника про проходження інтернатури та мій шлях становлення як лікаря-психіатра. У цьому відео я хочу розповісти, як я вступила, чому все-таки наважилася вступати в інтернатуру після того, як три роки назад закінчила медичний університет і вже стала психологом після того. Так, я за три роки вже багато чого встигла. Я думаю, що це буде корисно для тих людей, які планують вступати в інтернатуру, або які також вступили і, можливо, я чимось їм допоможу чи підтримую. І взагалі, в принципі, будь-якій людині, якій е, <laughs> цікаво дивитися, підглядати за іншим життям, також це буде цікаво. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію, але сьогодні це буде нестандартний випуск на моєму каналі про інтернатуру. Що таке інтернатура? Давайте почнемо з цього. Інтернатура – це той розділ життя будь-якого студента-медика, який називається отримання лікарської ліцензії. Тобто будь-який студент-медик після шести років навчання не може отримати ліцензію лікаря і, в принципі, він ще ніякий не лікар, тому що це просто вища освіта, з якою ти не можеш ніким працювати, окрім медсестри. А саме проходження інтернатури, отримання лікарської кваліфікації дозволяє отримати ліцензію лікаря певної спеціальності і стати фахівцем. Медичний університет я закінчила у двадцять другому році, всі ми знаємо, що тоді відбувалося, і я, як багато інших українців, виїхала за кордон. Тому закінчувала це все в режимі онлайн і на вручення дипломів я не приїжджала. Також, коли був етап вступу в інтернатуру, я відмовилась від розподілу за державним бюджетом, тому що мені не подобались місця, плюс у мене було, знаєте, абсолютне таке відчуття невизначеності і страху стосовно того, що буде далі, і я прийняла рішення на рік відкласти цю ідею вступу в інтернатуру. А потім закрутило-завертілось, війна не закінчувалась, і я залишилась жити на ще один рік за кордоном, потім ще півроку. Загалом я жила два з половиною роки за кордоном. І коли повернулася в серпні минулого року, двадцять четвертого, почала думати про те, чи варто, чи не варто мені вступати в інтернатуру. І це було просто на рівні думок. Я продовжила консультувати як психолог, жила своє прекрасне життя, потім восени у мене все більше і більше цих думок почало закрадатися. Я подумала, хм, може, все-таки варто? Які ситуації все-таки мене почали повертати до ідеї про те, що, можливо, варто піти в інтернатуру? А все дуже просто. В моєму полі почали з'являтися клієнти із депресією. Багато психіатрів направляють пацієнтів до психологів для того, щоб підтримувати їхній стан. І це були саме люди, які в більшості жили за кордоном, і психіатри були іншо, іншомовними, да? І вони призначали просто лікування антидепресантами на півроку або й на рік. І говорили просто знайдіть психолога, який буде спілкуватися з вашою, вашою мовою, і все буде окей. І так було цікаво за цим спостерігати.
За цією трансформацією людей я почала задумуватись про те, що насправді це, мабуть, не так працює. Тому що коли я вчилась в медичному університеті, в мене був курс психіатрії, то нам розповідали про корекції доз, постійно, постійний моніторинг стану клієнта, пацієнта. І я думала, як так можна, типу, на півроку чи на рік призначати? Чому так мало кваліфікованих психіатрів? Дійсно, дуже мало людей розповідали про те, що їх там за ними спостерігають, запитують про стан, моніторять це все. І я подумала, я була б, мабуть, крутим би психіатром. Потім я почала думати, але ж у мене є медична освіта, я можу стати крутим психіатром, я не могла б бути, я можу, я маю таку можливість, я маю шість років знань, <laughs> шість років навчання за плечима. І в мене почали закрадатися такі думки все частіше і частіше. Потім я почала телефонувати у різні заклади післядипломної освіти, цікавитися цим, і, як виявилось, це було не сильно складно. Потім уже весною я зрозуміла, що це було трішки складніше, але зараз я про це розповім. Тобто восени двадцять четвертого року я вже вирішила, що піду в інтернатуру, поцікавилася всіма документами, які потрібно подати, і начебто все окей, крок два мені не потрібно здавати, хоча всі студенти здають, але мені пояснила одна із, не знаю, як це назвати правильно, людина, яка працює у закладі післядипломної освіти, пояснила, що так як я випускалась в двадцять другому році, не здавала крок два, то його й не потрібно здавати зараз для вступу. Вона сказала, що потрібно звертатися до неї десь після березня. В березні я зателефонувала, і мені сказали, що мені потрібно отримати дозвіл МОЗ. І справжній квест почався в травні, <laughs> коли я почала шукати цей дозвіл МОЗ. Приїжджаю я в МОЗ. Ну, тобто в те МОЗ, яке я знайшла на карті. Приїжджаю туди, і мені кажуть, ми цим не займаємось, їдьте в приймальну громадян. Дали мені адресу, я їду на інший куток Києва. Так, виявилося, Київ дуже великий. Я їжджу на ін-, я їду на інший куток Києва, в цю приймальню громадян. Там всюди військові, вони на мене ось так дивляться і кажуть, ні, ми цим не займаємося, їдьте в департамент освіти. А в департаменті освіти також нічого не знають. Але там була дуже приємна жінка, яка пообіцяла, що все дізнаються, потрібно сьогодні тільки трішки почекати. Я почекала, ми з нею почали, поки я чекала, ми почали з нею оформляти певні якісь документи. Потім вона зателефонувала людині, яка точно компетентна в цих справах, і ця людина сказала, що конкретно для мене, як для випускника двадцять другого року, не потрібно нічого. Абсолютно нічого. Мені не потрібно просити ніякі дозволи ні в департаменті охорони здоров'я, ні... Да, в департаменті охорони здоров'я, а не освіти. В департаменті охорони здоров'я, ні в МОЗ, ніде.
Я можу вступати в інтернатуру, просто шукати базу і вступати на інтернатуру за контрактом. Та я вчилася на бюджеті, і теоретично у мене була можливість навчатися на бюджеті, але тільки якби я одразу після університету вступила на інтернатуру, те, що мені пропонували у двадцять другому році. Так як я відмовилась, тепер будь-яка інтернатура мені буде платною. І ось я дуже щаслива, але обурена тим, що я півдня об'їздила пів Києва. Я телефоную своїм друзям, своїм родичам, говорю все. Мені сказали, що я просто шукаю базу лі-, інтернатури, тобто лікарню і університет, який мені запропонує очну частину, і все, я можу вступати. Я така щаслива, все класно. Я телефоную в Глеваху, і мені кажуть, треба, щоб вступити до нас в інтернатуру, в Глеваху це я в лікарню конкретно телефонувала, потрібно пройти співбесіду. Ну окей, нічого страшного. Але нюанс. Це був цілий квест мого вступу в інтернатуру. Я купила квитки на перше червня для того, щоб полетіти до своєї сестри, відпочити в Португалію, і також перед тим я мала поїх-, полетіти ще в Італію. І тобто я накупила ці всі квитки, а мені кажуть, співбесіду ви можете пройти лише після першого червня, тому що зараз головний лікар у відпустці. Уявляєте собі? Я суперсильно засмутилася, поридала трішки, потім поспілкувалася із рідними. Мама мені сказала, ну не поїдеш ти в ніяку, значить, Італію, переміняєш квиток і поїдеш просто до сестри, відпочинеш і трішки менше побудеш. Мене це дуже сильно не влаштовувало, я не люблю погоджуватися на те, що я не хочу. І я почала шукати способи, як же пройти цю співбесіду раніше. Єдиний спосіб, який мені видавався, ну, нормальним, логічним, це поспілкуватися, домовитися якимось чином із головним лікарем раніше, але він був у відпустці цілий місяць, тобто я десь в перших числах травня всю цю інформацію пробила, і він мав бути цілий місяць у відпустці. І він, умовно, інколи з'являвся в лікарні, але явно не для того, щоб провести мені співбесіду. Звичайно, що я телефонувала за тим телефоном, за тим номером телефону, який я знайшла в Google картах цієї лікарні. І мені там постійно говорили, що ні, тільки з першого червня ніякої іншої можливості немає. У мене є друг, <laughs> який, який навчається на, е, в ай ті. Він почав пробивати будь-які дані, шукати. Він познаходив багато різних електронних адрес головного лікаря, якихось інших телефонів, знайшов його декларацію. <laughs> Він знайшов все, окрім його особистого номера, бо, звичайно, його не було в загальному доступі. Але ми вирішили, точніше, ну, мені він порадив все-таки зателефонувати по тих інших номерах, які він познаходив. І, о чудо, мені, <laughs> мені випав один із номерів, це був ем, номер телефону головного офісу цього головного лікаря. Тобто вже не приймальня, лікарні, а саме конкретно офіс головного лікаря. Я вирішила не обманювати, не видумувати якихось сльозних історій, а сказати, як є, що я їду на відпочинок, хочу відпочити перед інтернатурою, але дуже хочу сюди вступити, а такої можливості начебто умовно не, не випадає, тому що з першого серпня мене вже не буде, а я дуже хочу попасти. Вона сказала, що ситуація прикра і дійсно тільки після першого червня, але, можливо, в понеділок я можу їй зателефонувати і запитати, чи він на цьому тижні буде заїжджати сюди в офіс. Коли я зателефонувала в понеділок, мені сказали про те, що так, дійсно, завтра він буде, і зателефонуйте після дев'ятої ранку, я з ним поговорю, і якщо що, можливо, він погодиться провести з вами співбесіду в онлайн режимі. Я ось так схрестила пальчики, попросила всіх своїх рідних знайомих молитися за це, щоб це склалося, тому що, ну, дуже мені хотілося туди вступити. Я не хотіла вибирати іншу лікарню, яка є опціально мені також доступною для проходження інтернатури. Я хотіла конкретно в Гливах. І як ви розумієте, на наступний день все склалося. Ми з ним поспілкувалися, і він сказав, що я класненька людинка, таких людей варто брати в інтернатуру, і він готовий йти на зустріч, щоб мене взяли і дозволив оформлювати документи. Ну і я вже поїхала в наочну частину в університет, завезла документи. Зараз ми перебуваємо в кінці липня, сьогодні тридцять перше липня двадцять п'ятого року, завтра перший день інтернатури. Я не знаю, що мені очікувати, <laughs> але я точно знаю те, що мені сказали, що це не буде щось дуже легке, це буде дійсно робота і навчання. Я це якби начебто налаштована, але все-таки мені страшно, чесно, бо я не знаю, що очікувати, і оця невідомість мене лякає. Я думаю, що завтра я зніму друге відео, де вже розповім про те, що мені сказали на першому дні інтернатури, які в мене були враження, що, як змінились мої очікування від процесу і тому подібне. Що я знаю на сьогоднішній день, це те, що робота моя починається в вісім п'ятнадцять, закінчується в п'ятнадцять сорок п'ять, з понеділка по п'ятницю. Субота і неділя завжди буде вихідним у мене. І що мені доведеться прокидатись в шостій ранку, а я цього так не люблю. Але я буду не весь час в лікарні психіатричній, також я буду перебувати, навчатися в очній. Очна частина вважається університет, а заочна – це база стажування, лікарня. І ось база стажування, заочна частина в мене буде перші два місяці, серпень і вересень, потім три місяці, жовтень, листопад і грудень, я буду перебувати в університеті на очній частині, і потім до червня місяця я буду знову-таки перебувати в лікарні. Графік уже на другого року інтернатури я не пам'ятаю. А, да, два роки інтернатури ж буде.
І через два роки чат джі пі ті порахував, що з першого серпня двадцять п'ятого року до першого серпня двадцять сьомого року рівно сімсот тридцять днів. Тобто у мене буде рівно сімсот тридцять днів для того, щоб стати класним лікарем-психіатром. Ну і останнє, що всіх цікавить, скільки це коштує. Я окремо оплачую очну частину і заочну частину. Загалом за два роки, якщо округлити там півтори тисячі чи дві, буде це все коштувати сто тисяч гривень. Контрактна інтернатура передбачає мою плату, тобто з моєї сторони я плачу, при цьому я ходжу на роботу, працюю і мені за це нічого не платять. Так, цей факт мене дуже засмучує, тому що <laughs> коли я розповідаю це своїм друзям, які живуть за кордоном, ну типу іноземцям, вони супер сильно дивуються, тому що у них, ну, наприклад, маю на увазі Португалію, найбільше з ким я спілкувалася, у них лікарі-інтерни – це майже повноцінні лікарі. Так, вони отримують трішки нижче, ніж ставка лікаря, але вони вважаються лікарями і отримують свої зарплати, хоча більшість навчання скрізь контрактне. Не втрачаємо віри, сподіваюся, що все-таки прийдуть і в наше, <laughs> нашу країну реформи освіти, і лікарі-інтерни будуть також отримувати гідну оплату зі своєї праці, тому що, наскільки я знаю, то і лікарі на бюджетній, на бюджетній основі, які проходять інтернатуру, вони також отримують дуже мінімальну зарплату. Ну, типу, два роки назад я дізнавалася, це було шість тисяч гривень. Уявіть собі, ви ходите на роботу день у день, вісім годин працюєте, і вам платять за це шість тисяч гривень. При цьому, наприклад, література, яку ти маєш купувати, щоб стати класним лікарем, коштує не три копійки, тому що це медична спеціалізована література, яка коштує тисячу гривень і більше. От в мене, наприклад, є книга «Вступ до психіатрії», і вона коштує тисячу триста. Це поки що моя перша книга із психіатрії, але не остання, це точно. Здається, все сказала, не буду затягувати це відео. Якщо якісь є запитання, можете писати в коментарях, поспілкуємось. А завтра я вже випущу друге відео, другу частину мого цього відео щоденника, де поділюсь уже, вже поділюсь, мабуть, відчуттями, як це бути лікарем-інтерном. Все, дякую за перегляд, гарного дня!